І хочу ще відзначити ще один матеріал, який з'явився в російській пресі, зокрема, такий діловий сайт Slon точка ru публікує його. І журналісти цього сайту аналізують причини, через які інвестори ж скоро повинні повернутися в Російську Федерацію. От на цей, ця стаття до певної міри перегукується з тією, яка була першою в нашому огляді, статтею «Відомостей», які писали про те, що от росіяни не хочуть прислуховуватися до Заходу. Вони не тільки не хочуть прислуховуватися, вони ще й шукають варіанти ті, як, як би це знову повернути ситуацію в свою користь і, більше того, знаходять аргументи на це. Зокрема, відзначають, що е, журналісти видання «Слон», що не дивлячись на те, на, на так би мовити, відток е, мізків з Російської Федерації, не дивлячись на те, що росіяни кваліфіковані доволі часто емігрують на Захід, все-таки Російська Федерація залишається ринком праці з доволі кваліфікованою робочою силою, і це може бути цікаво, і більше того, буде цікаво західним інвесторам. Окрім того, як вони відзначають, що Китай дуже багато втратить, якщо в Російській Федерації почнеться економічний хаос чи дуже затяжний економічний спад, і це дуже небезпечно для Китаю. Так навіть подбали про інтереси Китаю російські журналісти. Окрім того, вони відзначають, що якщо Російська Федерація все-таки на кінці кінців змінить свою позицію стосовно України, стосовно Донбасу, то санкції Заходу можуть бути пом'якшені, що буде сприяти тому, що західний капітал знову буде зацікавитися російським ринком і буде інвестувати в Російську Федерацію. І е, нарешті четверта причина, на яку вони звертають увагу, чому Росія залишиться привабливою для е, західного капіталу, це все-таки ціни на нафту. Незважаючи на те, що от ми практично, ну, з того, що я от читаю там протягом останнього місяця і розповідаю нашим глядачам, е, стосовно того, що, як правило, більшість світових експертів схильні вважати, що ціни не повернуться до такого високого рівня, як там сто доларів, принаймні в середньостроковій перспективі. Російські експерти, російські журналісти свято вірять, що довго ціни на такому низькому рівні не протримаються, що вони повинні повернутися до рівня сто доларів за барель. Ну, причин, чому так повинно відбутися, найбільше вони називають в тому, що Росії це дуже треба. І от така причина повинна все-таки, на їх думку, спонукати ціни до того, щоб вони виросли.